Всім привіт! З вами Олег. Сьогодні я буду знімати відео про отакий спіннер на 6, о, на 5 оцих лопастей, буду так називати їх. Може, вони так і називаються. Отак він крутиться. Це ще не максимально, звісно. О, це максимально. Що я можу розказати про цей спіннер? У нього немає коробочки, тому що я її десь загубив. Як в одному спіннері із яких у мене є. Я зараз вам покажу. Тільки встановлю відео. Ну що, я знайшов цей спіннер. Опа. І тут другий. Ну що, цей спіннер, він з упаковкою. Зараз розпечатаю його. Але ні, ось що, перед вами. Опа. І все. Ось такий спіннер. Да, він у мене трохи, як би вам сказати, він мене тепер трохи так сильно шевелиться. Капець, як вам сказати? Сильно шумить. Во. Ось зараз я його розганяю на повну, і він дуже сильно мені так, наприклад, шумить. Хто хоче, щоб я якось показав, як я вмію робити трюки. Да, я вмію робити трюки. Ну, звісно, це не сильно трюки. На одному пальцю держать спіннера і крутити його. Но я можу вам це показати, якщо набирається на цьому відео 15 лайків. І на тому відео так само 15 лайків, там, де я знімав про оцей спіннер. Ну ладно, у нас сьогодні мова йде не про той спіннер, а про цей. У нього тут ось є. Це ось. Зараз я наведу.
Ну вот, там есть вот такі, бачите? О, ось, о, есть підшипник, но він дуже маленький. Так. От так. Ось там такий маленький цей. І отут 5 отаких шариків. Щоб воно утримувало цю вагу, можна так сказати. А на цьому тут є отакі колечки. Такі колечки. Опа. Ну, ладно. Закончим на цьому обзор. Ладно, всім пока. З вами був Олег. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока.